Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось в один із найглибших текстів Святого Письма, у восьмий псалом. Разом із Жаном Кальвіном поглянемо, як псалмоспівцю Давиду вдається поєднати, здавалось би, непоєднуване, безмежну велич Бога і ту дивовижну особливу роль, яка відведена крихітній людині. Що ж, давайте розбиратися. Наш шлях сьогодні виглядатиме ось так. Спочатку ми спробуємо відчути той самий подив, з якого починає псалмоспівець. Потім подивимось на цей неймовірний космічний контраст між величчю Творця і нашою крихкістю. Далі дослідимо, що ж це за корона слави, якою увінчана людина. Дізнаємось, чому немовлята можуть бути сильнішими за воїнів, і зрештою зрозуміємо, як те панування, що було втрачене, повертається до нас у Христі.
Отже, почнімо з самого-самого початку, з першого ж рядка. Зазвичай біблійні тексти, та й не тільки, починаються з якоїсь тези, розповіді чи твердження, а Давид починає з вигуку. Це майже крик подиву. Чому так?
І це, знаєте, не просто якийсь формальний вступ. Ні, це справжній емоційний вибух. Давид не намагається щось пояснити чи довести, він просто приголомшений. Його переповнює усвідомлення величі Божого імені.
І от Жан Кальвін дає нам дуже цікаве пояснення. Він каже, що Давид зіткнувся з темою, яку людський розум просто не може осягнути. Божа доброта до нас настільки величезна, що будь-які слова здаються, просто недостатніми. Його думки і почуття ніби поглинуті цим спогляданням. І єдина можлива реакція – це вигук захоплення. По суті, Давид ніби каже кожному з нас: прокиньтеся від байдужості, подивіться навколо.
І ось цей подив, це захоплення, воно веде нас просто в серцевину псалма, до його центральної напруги, до того, що можна назвати космічним контрастом. Безмежна велич Бога проти нашої з вами людської крихкості.
Тільки уявіть собі цю картину. З одного боку Творець. Його слава вища за небеса, зорі й місяць, цілі галактики – це лише діло його пальців. Масштаб просто вражає. А з іншого боку – ми. Псалмоспівець використовує єврейське слово «енош», що означає смертну, немічну, хрихку істоту. І Кальвін тут, до речі, слів не добирає, називаючи нас прахом, глиною і навіть бідними земними червами.
І от саме тут, в цьому, здавалось би, нездоланному розриві, і криється найбільше диво. Бо саме цей контраст і робить Божу доброту такою неймовірною. Подумайте тільки, Творець Всесвіту не просто помічає цих земних червів, він схиляється до них, піклується про них, і це, мабуть, і є найвеличніший прояв його любові.
Добре, але як саме ця прихильність виглядає на практиці? Псалом не залишає нас у здогадках. Він дає два дуже конкретні докази того, що людство, попри свою крихкість, увінчене славою.
Отже, перший доказ. Він, так би мовити, внутрішній. Він стосується самої нашої природи, того, що закладено всередину. Йдеться про унікальні дари, які є відблиском самого Бога. Це про нашу внутрішню невід'ємну гідність.
То що ж це за корона така? Ну, по-перше, це розум, здатність розрізняти добро і зло. Це вроджене відчуття Бога, навіть якщо його ігнорують. Це здатність будувати суспільства, створювати закони. І от цікавий момент від Кальвіна. Навіть наше почуття сорому, на його думку, це ознака нашого високого покликання. Все це разом і виділяє людину з-поміж усього творіння.
А другий доказ, він уже зовнішній, і це влада. Та відповідальність і панування над усім створеним світом, яку Бог довірив людству.
І подивіться, псалмоспівець не каже про щось абстрактне, він дуже конкретний. Він перераховує вівці і воли, польові звірі, птахи в небі, риби в морі – усе це віддано під опіку людини. Тобто сам порядок створеного світу за початковим Божим задумом влаштований для блага людства. Це просто неймовірний рівень довіри і прихильності. А зараз ми підходимо до, мабуть, найбільш несподіваного, найбільш парадоксального аргументу в усьому псалмі. Аргументу про те, як Бог демонструє свою силу через найбільшу слабкість, яку тільки можна собі уявити.
Тож де, як гадаєте, Давид бачить цей найпотужніший доказ Божої сили, де вона проявляється так яскраво, що змушує замовкнути всіх критиків і супротивників?
Відповідь – через немовлят. Так, саме так. Варто лише на мить вдуматися в це. Давид стверджує, що Бог зводить свою фортецю, свою твердиню сили з уст дітей та немовлят. І Кальвін розбирає цей вірш на три неймовірні дива. Перше, Бог дивовижним чином створює поживу, перетворюючи кров матері на молоко. Друге, він дає немовляті таємничий інстинкт, щоб знайти цю поживу і вміти ссати. І третє, саме існування цієї абсолютно безпорадної істоти, яка повністю залежить від турботи, стає найпотужнішим незаперечним доказом Божого піклування, доказом, який здатний змусити замовкнути будь-якого скептика.
Гаразд, це все звучить чудово. Але давайте будемо чесними. Коли ми дивимось на світ сьогодні, чи бачимо ми це ідеальне панування? Чи бачимо гармонію? Звісно, ні. Навколо стільки болю, хаосу і зламаності. То де ж та слава? Наш останній розділ дає відповідь.
І ось тут реформатська теологія, зокрема Кальвін, дає чітку відповідь – гріхопадіння. Той ідеальний стан та влада і гармонія, про які говорить Давид, були зруйновані. Ми живемо у світі, який є лише тінню, відлунням того початкового Божого задуму.
Всю цю драму людства можна уявити собі як п'єсу на три акти. Перший акт – створення. Людству даровано досконале панування. Другий акт – гріхопадіння. І тут усе втрачено, усе зруйновано. Але, на щастя, історія на цьому не закінчується. Є і третій, вирішальний акт – Христос, в якому втрачене повертається. І ось тут ми підходимо до кульмінації, до ключа, який відкриває повне значення цього псалма. Христос – це і є той, хто відновлює зламаний порядок. Він істинна людина, законний спадкоємець. І лише в ньому і через нього та слава і влада, про які писав Давид, знову стають реальністю для тих, хто вірить. По суті, восьмий псалом знаходить своє найповніше звучання саме у Христі.
І на завершення давайте залишимось із одним питанням для роздумів. Весь цей псалом про неймовірну, незаслужену прихильність Бога. Якщо це правда, якщо вся ця велич і гідність не зароблена нагорода, а чистий дар, то як це має змінити те, як ми дивимось на себе, на людей поряд, на світ навколо нас? Залишимо це питання відкритим. Дякуємо, що були з нами.